Винниківський Рух у себе вдома провів товариську гру з футбольним клубом «Тернопіль». Господарі вважають командою аматорів, хоча вони є діючими чемпіонами Львівської області. Натомість їхній суперник бореться за вихід до прем'єр-ліги. Однак різницю у класі ще треба було довести на футбольному полі. Хто кому провів показовий урок, знає Віктор Дерпак.
На календарі середина лютого, а кілька футболістів Тернополя на гру із винниківським Рухом виходять у літньому варіанті форми. Ще б пак, адже цьогоріч міщани ганяли м'яча або в залі, або на засніженому полі.
Перша гра, яку граємо не на снігу. На штучному полі ще не тренувалися, дуже важко перейти зі снігу, де слизько, на поверхню резинову, на якій м'яч катається.
Тож гравцям Тернополя довелось ще звикати до поля. Інша річ футболісти Руху. Для них і майданчик рідний, і суперник добре знайомий.
Граючи в Чернігові, чесно, проти них вже зіграв, по-моєму, ігор 6. Ще коли ми в другій лізі грали разом з ними, потім разом з ними у першу лігу вийшли. Команда дуже, ну, сильна фізично, атлетична.
Щоправда, аматорському клубові із Винників тернополяни поступалися у всіх аспектах гри. І це попри свої амбіції.
Керівництво у нас дуже амбіційне, дуже хочуть прем'єр-лігу. Кажуть, все зробимо, але треба вийти в цьому році, постаратися в прем'єр-лігу. От, та й так і подивитися, то четверте місце, то є всі шанси, що вийти.
Однак у матчі з Рухом Тернопіль не мав ані шансу на позитивний результат. За 90 хвилин гри синьо-жовті отримали у свої ворота 4 сухі м'ячі. Щоби з'ясувати, в чому річ, тренер гостей Василь Івегеш за діями підопічних слідкує із нижньої точки.
В стандартних положеннях, коли ми давали аут, сюди головою виграв, на контрі нас ловлять. Це команда першої ліги, я вам скажу одно.
Утім, додає наставник, його футболісти себе ще покажуть, адже цей спаринг тернополяни проводили на тлі втоми після тривалої фізичної підготовки. Мовляв, свій рівень команда продемонструє у весняній частині чемпіонату, де наразі йде четвертою.
По фінансів, то у нас команда може десь, якщо подивитися так по три таблиці, на місці десь може 12-му, там 10-му. Так, а всі там Олександріївка, Полтава, Зірка, хто там Горняк, Кривий Ріг, там набагато більше фінансують. Але бачите, це нам не заважає грати як на їхньому рівні.
Віктор Дерпак, Юрій Мартинович, новини спорту, телеканал ZIK.